Норм чи стрьом купити BMW і одразу замовити номер на зразок BMW 777?
Це норм.
Норм чи стрьом ставити китайські ангельські очі на троячку 2001 року?
Це стрьом.
Норм чи стрьом обов'язково показувати лаунч-контроль всім друзям?
Це норм.
Норм чи стрьом дрифтувати біля школи або дитсадка, бо ти ж на BMW?
Це стрьом, ти ж на BMW, покажи норму.
Норм чи стрьом називати всіх водіїв Мерседес пенсіонерами?
Це стрьом.
Норм чи стрьом писати в Тіндері "їжджу на BMW" як головний плюс в біографії?
Ну, як більш немає що написати, то це норм.
Норм чи стрьом заставити всю приборку білими діодами, бо так спортивніше?
Це стрьом.
Норм чи стрьом мати більше штрафів, ніж кінських сил?
Це стрьом.
Норм чи стрьом паркувати BMW поперек тротуару?
Фу, це стрьом. Скиньте це відео тим, хто точно себе впізнає.